Вітаю біля мікрофона Олексій Бурлаков. Вітаю, мій гість, професор соціальних наук, доктор військових наук, генерал дивізії у відставці Богуслав Пацик. Вітаю. А що стосується посилення російських угруповань у Білорусі та поблизу кордонів з Фінляндією, часто чуємо, що Росія більше не має сил продовжувати наступ на Україну, але як бачимо, сили все ж таки знаходяться. Білорусь дуже тісно інтегрована в російську систему. Не вдалося остаточно об'єднати ці дві держави, провести повну уніфікацію. Це процес, що триває між Російською Федерацією та Білоруссю. Проте однозначно слід визнати, що у військовому аспекті Білорусь вже включена. Сьогодні логістика, можливо, система розвідки ще певною мірою самостійні в Білорусі. Але решта елементів повністю підпорядковані російським військам. Певні росії не потрібно погоджувати переміщення сил у Білорусь їх можуть вести в будь-який момент без згоди. Команди віддаватимуть російські командири, не чекаючи схвалення білорусів. команди застало видане через Фактор використання Білорусі є важливим, але він здебільшого слугує меті, яку можна охарактеризувати як залякування, провокацію, певну воєнну гру, яку Росія використовує в протистоянні з західними країнами, з НАТО, з Європейським Союзом. з заходу з НАТО, з це потужний елемент залякування. Що стосується Фінляндії, це очевидно. Ця країна має спільний кордон із Росією, тому закономірно, що вона, як і Балтійські держави, та інші безпосередні сусіди, відчуває загрозу. У війні проти України Білорусь, окрім кількох епізодів, коли вона була використана безпосередньо. Переважно служить майданчиком для певної гри, демонстрації наміру, маневру, масштабної операції чи наступу, який згідно з багатьма сигналами мав би починатися з її території, але такий наступ не розпочинається, хоча це змушує, наприклад, здійснювати передислокацію сил в Україні, адже важко припустити, що атак з боку Білорусі точно не буде. Редислокації України, бо трудно закладати такі атаки Білорусі на Тому слід розглядати Білорусь разом із Росією як учасника цієї війни та всіх подій, що відбуваються, зокрема у протистоянні з державами НАТО. Білорусь також у специфічний спосіб бере участь у війні проти України. Що ж до країн НАТО. Особливо Фінляндії, Польщі та Балтійських країн, адже це три головні суб'єкти. Білорусь використовується насамперед з метою залякування та гри, яка змушує замислитися, чи це все ще гра, чи вже підготовка до реального нападу. Саме тому не варто дивуватися, що багато дій з боку Росії чи Білорусі змушують Польщу підіймати гвинтокрили, чи бойові літаки чергових пар, адже немає певності, що це гра. Цілком можливо, що це початок якихось дій проти нашої держави немає певності, що то є гра. то чи розпочався вже широко анонсований путіним російський наступ на сході України? Чи є реальні передумови того, що саме зараз може настати його кульмінація? Реальне же власне може дощ до її кульмінації. Це дуже важливий момент, про який ви згадали, і це дуже важливий етап війни. Я називаю його передостаннім етапом, адже Путін під час телефонної розмови з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом 3 липня цього року оголосив простоденний наступ, і цей наступ уже реалізується. Він виконує те, що пообіцяв той образ, який ми бачимо в медіа. Часто є дещо м'якшим ніж те, що відбувається насправді На сьогодні. Російський наступ охоплює не лише чотири добре відомі області: запорізьку, херсонську, луганську, донецьку, а також глибоке просування в Дніпропетровську область і потужну атаку на Харківську. Воді Харків, Суми, а також навколишні населені пункти, згадуються дедалі частіше. Тому, на мою думку, наступ нині ведеться вже в шести регіонах у шести областях, а не в чотирьох. І ті чотири, які стали менш гучними у висвітленні, в значній мірі контролюються Росією більше ніж це було півроку тому. Сьогодні мапа Донеччини, Запоріжжя і Херсонщини показує суттєве просування Росії на Захід більше ніж півроку чи рік тому. Так, ці області ще не повністю окуповані, але важко не визнати це як військову перевагу Росії. І нарешті, що може відбутися? Росія атакує всю територію України. І нарешті, що може статися, якщо Росія нападе на всю Україну. Неправда, що вона атакує лише чотири чи шість областей. Ведуться регулярні атаки на Одесу. Є загроза наступної атаки на одесько миколаївський регіон, що було б величезною трагедією, якби Росія змогла відрізати Україну від Чорного моря. Чорне море є ключовим елементом не тільки для оборони, але й для економіки держави. Крім того, зазнають атак Львів, Київ, загалом уся Україна. Є ключовим елементом функціонування панства не тільки мілітарним, але господарчим ще дев'яським. А поза тим, атакування з Львов, атакування Скіїв, атакування ця Україна Росія, Росія прагне і... не просто перемоги у звичному розумінні, хоча цей передостанній етап має на меті максимально широкий військовий успіх. Сьогодні, якщо хтось думає, що це та сама війна, що була півроку чи рік тому, вона вже інша. Путін використовує різноманітні інструменти: політичні, дипломатичні, військові, інформаційно-психологічні, зокрема, вплив на українське суспільство, яке втомлене, та на його еліти. Ми спостерігаємо серйозні проблеми серед еліт, у тому числі урядових у Києві, зміни прем'єр-міністра, міністра оборони, чутки, дискредитація президента Зеленського йдеться не лише про публічну критику. Але й про найнебезпечнішу зброю плітки, що ширяться поміж людьми, не тільки усе це результат успішних дій Російської Федерації. Москва має низку успіхів, попри те, що їй сприяють і зовнішні фактори, як от корупція, явище, притаманне кожній війні. Але в українській вона проявляється особливо, що викликає ефект від її розголосу. Утаємничення також шкодить немає тут золотої середини. усе це свідчить, що, на мою думку, влада в Москві прагне за ці 100 днів досягти якомога більше, щоби мати вагу в потенційних мирних переговорах. Я не могла мовить сильним голосом при евентуальних рокуваннях покою. Єдно чаще, Москва наволує до розмов покойових. Москва водночас закликає до миру, але на умовах неприйнятних не лише для України, а й для заходу. Загалом туди вду Україні пропонують віддати окуповані території. Територію окупованого і вже не зрозуміло, де проходить межа. Кілька місяців це були чотири області та Крим. Сьогодні чітких орієнтирів немає. Путін постійно підвищує рівень своїх вимог, зокрема, і до заходу. Це і демілітаризація України, і заборона вступу до північно-атлантичного альянсу, і навіть зміщення кордонів НАТО на захід. Ці вимоги свідомо завищені, бо Москва знає, що їх ніхто не виконає, це створює ґрунт для виправдання ведення війни. Боюсь, що Україна нині має недостатньо сил, щоби сприймати цей етап війни як попередні. З вірою боремося, не хвилюйтеся, впораємося. перевага Росії зараз надто велика, а допомога від західних держав надто мала, щоби сказати впораємося. Декларацій чимало, видно прагнення діяти, особливо з боку Європи. Але зміна політики Вашингтона, зміна політики Сполучених Штатів Америки шкодить Україні та безпеці Європи. Потрібно чітко це визнати, адже 50 днів, які дав Путіну президент Дональд Трамп для стримування, це майже два місяці. А раніше Путін сказав, що йому потрібно приблизно стільки часу для наступу. Я ви вчасніше розмові вже потребує на офазиве. Отже, ці 50 днів надто багато. І те раз залежить од того, яке тобе до дні все залежить від того, якими саме будуть ці дні, чи це будуть дні регулярних поставок боєприпасів і засобів для ведення бою на мінімальному рівні, чи війна буде обмеженою сьогодні. Проблема України, що є очевидною, полягає в недостатньому захисті від ударів із повітря. І тут немає іншого виходу або є ракети для комплексів Петріот, або немає, або є пускові установки, або їх бракує. Атаки, які здійснює Україна по цілях на території Росії, змушують Росію реагувати, і видно, що вона насправді не готова до оборони власної території. Вона готується до війни. на і час до поза Росія постійно нарощує свої бойові можливості поза межами держави, але не має ефективної системи захисту всередині країни. Це підтвердила українська курська офензива, надзвичайно результативна і навіть несподівано ефективна, зважаючи на співвідношення сил. українське що Росія готова. Сьогоднішні атаки, особливо удари дронами, а також низка інших дій, які широко відомі як українські на території Росії, демонструють, що Росія не готова. Ці операції проникають далеко і в Московську область, і в Петербурзьку, і в інші регіони. Йдеться про відстані у кілька сотень, а то й майже тисячу кілометрів від кордону, що чітко показує слабкість Росії. Це демонструє ЄС. Словаччина, яка раніше блокувала 18-й пакет санкцій ЄС проти Росії, відмовилась від блокування, і пакет буде реалізовано. Словаччина відступила і більше не перешкоджає. Залишилось переконати штати, особливо президента, запровадити підготовлений пакет санкцій. Конгрес уже готовий ввести жорсткі санкції проти тих, хто купує російську нафту. Уся надія покладається на те, щоби західний світ, особливо Штати Америки, долучився рішуче. Якщо захід сильніше втрутиться в війну в Україні, цього й чекає Китай. Він хоче, щоб штати заглибились у конфлікт, а сам розвивав сили на далекому сході, де може статися протистояння з Америкою. Це надзвичайно складна стратегічна картина, і в цій складності найбільш вразливою стороною залишається сама Україна. Дуже вам дякую.